Добрий день, шановні наші друзі. Продовжуємо знімати другу частину нашого відео. Ми ходимо по нашому садочку, вже показали маточник свій, що в нас там нав'язалося. Тепер ходимо е, по такому садочку, який ми з Володією насадили, три на п'ять. Ми ще, ну, тут, е, да, схема посадки три на п'ять у нас тут.
Схема посадки.
І, ну так, Володя, якщо видно, так трошечки зніми, так обзорно, так, якщо воно видно. Дерева ще невеликі, і ми тут робимо, ну, це, в принципі, у нас для того, щоб і маточні дерева тут у нас, і для насіння, то, тому що низ, бачите, як Володя в нас щепить гарно.
На врожай.
Гарно щепить. Зараз, я, зараз ми підемо далі, я покажу, як гарно щепить Володя в нас. Да. Почнемо спочатку. <clears throat> Значить, це в нас наша Аврора, хто пам'ятає, так названа, це умовна назва, це не назва сорту. Так, дивимось, вона в нас пішла від е, самого початку гілочки, там, де Володя пощепив, від самого початку, бо не, не роби таких пасів, ти що? <laughs> Ось, бачите, оце і оце. Вона, це видно, що вона східна хурма, бачите, яке в неї листячко, листячко округле у східної хурми, воно видно, і бруньки інше за формою. І <clears throat> бачите, в нас тут ми не, не зриваємо нічого, бо ми нарощуємо ще, ще матеріал і собі, і хто в нас буде питати, але ще поки ми, ще поки ми живці не продаємо і рослини теж, тому що ми, ми ще робимо, нарощуємо матеріал.
Живці не продаємо.
Оце в нас така Аврора. Так, і ще для тих, хто питає, що про блідно-жовті листочки, такі, бачите, це тому, що десять градусів вночі. Тобто згадуйте, що в нас твориться вночі. Дуже холодні ночі, а це хурма східна, вона все-таки для теплих регіонів, понімаєте, для більш теплих регіонів. Вода хоч і витримує, вона і тривається, але, бачите, все-таки наслідки в неї такі, що вона жовтувата. Але то нічого страшного, буде тепліше, вона набере свою силу. Вже таке ми, за таким ми слідкували, вже таке в нас було у інших сортів. Нічого страшного, вона все росте, все нормально буде. Так, ми нічим не підкормлюємо її. Далі, <clears throat> значить, що я хочу показати. Це ще дерево в нас не готове щеплення. Це, давайте подивимося, я от зараз зніму відерці, покажу. Зразу. Це для тих, хто в мене брав ем, розсаду хурми.
Розсаду.
Оце я посадила, отак, як я вам розказувала, з баклажки, відрізала дно, посадила її з баклажкою, тоді баклажечку акуратно вийняла, і вона ось росте в мене. Тобто вона ем, не, ну, непогано досить пішла. І одну, ну, на жаль, мене е, тільки одну я так посадила, бо остальні про, про, <laughs> розпродались, одна залишилась, і я її отак от посадила. Таким чином подивитися, як вона буде рости. Ну, вона мене радує. Вкриваємо, бо у нас багато тут паразитів всяких, типа птахів, котів.
От, які ламають. То ми поки що маленьке вкриваємо. Так, ідемо далі. Оце, бачите, класичний варіант, як у нас Володя перещеплює дерева. <clears throat> Значить, подивимось, да? Чесно кажучи, я, я йому кажу, ми що, обіз'яни з тобою лазить аж туди.
Якщо є за чим полізти, то поліземо.
Да, але Володя так мені відповідає, якщо є за чим полізти, бачите? Але, ну, звичайно, його лаяти за це не можна, бо нам треба, щоб у нас були і насіння було, і, так сказати, і поїсти, понімаєте? Оце знизу це те, що рідне, а зверху це те, що вже пощеплене. Значить, давайте подивимось, що в нас рідне. Це віргінська хурма, просто яка е, сама по собі, давай так от, по собі, бачите, дивись у камеру, тут видно воно.
Та
Це східна хурма, ой, східна, я вибачаюсь, віргінська хурма, просто е, з насіння.
вірні. З великою врожайністю вона.
Да. Покажи ось, Володя, глянь, покажи.
Досить, да.
О, красиві.
Досить велика, да, врожайність така.
Досить велика врожайність. У того, у кого хто там сумнівається, що в нього буде рости хурма там гібридна, то, звичайно, віргінку можна посадити, дивіться, якщо це не буде хлопчик, а буде дівчинка, вона вам дасть, да, врожайні плоди.
Дуже врожайна, да.
Так, далі.
Хоч щось.
Е, да, хоч щось. Ні, якщо вона рання, якщо вона себе показує ранньою і помаранчевого кольору, і досить не, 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 не горошить, що зовсім дрібна, то, в принципі, чого б ні.
Ні, є добрі. То вже ваша сортоформа.
Да, то це вже буде ваша сортоформа. Так, це в нас дванадцять двадцять один. дванадцять двадцять один, давай я розповім про цей сир, сорт.
Перегруз. Угу.
А, значить, зараз Володя покаже її.
Капець.
Да, це я, Володя, у нас драча була з Володією, він каже, дай я живця поріжу. Я кажу, хватить вже різати, бо у нас плодів не буде. А тепер ми бачимо, що тут плодів стільки, що можна було ще живці різати. А ми вс...
Треба буде, да.
А я хвилювалася, що в нас, да, я хвилювалася, що в нас не буде вистачати е, сорт, етих, е, жив, живців.
Нормувати теж.
Е, звичайно, що оце таке треба буде відривати, отаке.
Це нам. <coughs> Ну, останні, да.
На кінцях, бачите, воно дрібненьке.
Це нам Василь Прокопович підказав.
Так, от дивіться, ось воно.
Як нормувати хурму, да.
Покажи, Володь. Ось, бачите?
Ну, це може ранувато ти її підірвала.
Це маленька, а це, я просто одну показала.
Ага.
А це, бачите, це зовсім маленька, це крупніше. Звичайно, то, що дрібненька, її потім можна відривати, не зараз, трошки пізніше. Давайте розкажу про дванадцять двадцять один. Да, назва, я зразу скажу, що не дуже красива. Мені хтось написав, що давайте її разом назовемо. Ну, як ми можемо назвати? Ну, от йде по вулиці дитина, її звати Петя, наприклад, да? А нам не нравиться Петя, да? А я скажу, ні, ти будеш там, Вася будеш, да?
Вася.
От. Ну, як ти можеш? Це ж не моя дитина. І це теж не наша дитина. Це дитина Василь Миколайовича Дерев'янко, нашого любимого колекціонера, який дуже багато нам дав сортів. Це його дитина. Вона в нього росла дванадцять, в дванадцятому ряду двадцять першу. Так він її назвав. А вона оказалась дуже непогано. Він поділився з Василь Прокоповичем, який улюблено поділився з нами. І Василь Прокопович дуже її е, Е, хвалив чому?
Хвали.
Тому що вона е, дуже морозостійка. Вона в нас в Дніпропетровській області. Дивіться, он де в нас поле, і там сіверні вітри, та сіверна північна сторона. Відтуди <coughs> дму, дмуть північні вітри.
Диме.
І тут у нас досить холодно. Не так, як в городі. У нас немає кам'яних, кам'яних споруд, щоб вони трохи захищали рослини. В нас все, як то сказати, всім вітрам на зло. Да? І ось вона в нас без вкриття, і ми не вкриваємо її, коли да, погнули від вітру, але ми її не вкриваємо взагалі, вона в нас росте і, бачите, дає врожай.
Погнула від вітру.
Дніпропетровська область. То я думаю, що, думайте, вона буде рости. Це, <coughs> я вибачаюсь, ще не, ще не вихворілась.
Але трошки пізнувата вона, да.
Не тільки рослини хворіють, а й людини теж. Я теж захворіла була, це тільки трошечки вихворілася і треба ж відео викладати. Так, подивимось далі, що в нас це. Так, тепер ми передамо привіт нашому другу Саші. Олександр, Олександр з Дніпропетровської області, який до нас приїхав в минулому році і привіз нам свою соснівську. Нам вона щось показалась крупніша, смачніша, щось нам так показалось. Може, ті, е, ну, вона в нього безнасіннева, тому що в нього немає хлопчиків, тобто немає запилювачів, понімаєте?
Ну, без насіння була. Запилювачі, ну.
От, і, ну, нам вона щось показалась трошки гарна. Ми спитали, де ти взяв, він сказав, що я їздив до Василя Миколайовича Дерев'янко, і в нього він брав.
Дерев'ян.
Може, якась вона сортоформа там інша трошечки, не знаємо. Ми взяли, пощепили в цьому році, бачите, вона нав'язала нам плодики вже, і ми будемо зрівнювати з нашою, подивимось. Може, вона така сама, а може, а може трошки краща буде, подивимось.
Ой, зелена зараз трошки поближче. Ну.
Ну, це таке, нам і наша, в принципі, нравиться, але і ця непогана. Ідемо далі. Так, хто пам'ятає відео про Дар Софіївки минулому році, де Володя як горобець сидів на драбниці, знімав наш синок, і я там знизу балакала. Дуже багато, як всі кажуть. <laughs> А хтось же ж должен. Так, дивіться. Ось там було чи три, чи два плодики в нас. Дивіться, скільки в цьому році. Це дар Софіївки. Видно? Володя, ти бачиш камеру?
Та, мабуть, що да, я не дуже бачу. Ой, ну я думаю, що люди побачать.
Ну, подивись, щоб...
Та мені сонце в очі.
Нічого, нічого, знімай, знімай.
Та знімаю.
Воно головне, щоб хоч трошки.
Ну, ну багато. Врожайність пристойна.
Багато, врожай багатий. Якщо все буде добре, і все з нами, так сказати, а ми гадаємо, що з нами все буде добре, що оті всі рашисти, вони скоріше повиздохнуть, чим ми. І все буде в нас добре, і ми тоді знімемо восени, знімемо, який це буде врожай і все остальне. Так, йдемо далі. Там у нас дванадцять двадцять один, і хотілося б зупинитися. Володя, йди сюди. Це теж дванадцять двадцять один. Бачите, ще раз підтверджуємо, що вона дуже врожайна. Ось вона, ось.
Ще одна. Угу.
Ще одна, ще одна, і теж, теж вона, бачите, що, що робиться. Ужас, ужас, що робиться.
Це капець.
Да? Її дійсно треба нормувати. Василь Прокопович сказав, що якщо її нормувати, вона десь до ста грамів. Отак от. Так, далі. І дуже морозостійка. Оце я хотіла показати нашу Колгоспницю. Якщо хто пам'ятає, вона в нас, ми так гадали, що вона в нас теж вимерзла, але від самого, як і Аврора, теж от, відійшла від самого початку е, живця і відбила, і ось вона в нас є, не дивлячись на приморозки, морози і все остальне, це, цей сорт більше до гібридів.
Відійшла. Але це гібрид.
Да.
Гібрид.
О, ні, ні, до, Володя, більше до східної хурми.
Да, східна, да.
Він більше теплолюбніший, теплолюбніший. І ми гадали, що вона в нас все-таки не буде. Але відбила, бачите, будемо стежити за нею. Так, ще пішли далі. Сторінка. Так, йдемо далі, Володя. Дивимося, щоб азіміну не позатаптували, да? Так, це крупноплідна. Е, значить, крупноплідна теж має місто бути, але взагалі ми її практично не щепимо на продаж, тому що вона все-таки в нас е, е, пізнувата, сизувата. На той час, коли цей, цей сорт ми знайшли, це було дуже, да, така назва, крупноплідна, там все таке. Да? Звичайно, якщо бачить, брати обичну віргінку і цю віргінку, вона крупноплідна, вона буде крупніша, але вже на сьогоднішній час є багато інших сортів, які там і Барбара Блуш, і Вален Б'юті, і Аш сто двадцять, і дуже багато сортів. Я не, не зараз не буду переліковувати, які раніше, у яких помаранчевий красивий колір, і які, що це теж дуже важливо, і які все-таки більш врожайніші, і вони е, ну, е,
Врожайність не така. Зато які листя.
зато листя гарні. Але вони, Володя, дай я до, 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 докажу, що але ця хурма, е, вона має, так сказати, місто бути, тому що все-таки е, це сорт, який, е, який є.
Ага.
І він у нас теж є. Так, далі йдемо. <clears throat> Подивимось, знімемо обов'язково. Оце в нас, дивимось на оце. Е, це у Володі знайомий Костя. Давай, це, наверно, від...
Так і назвали від Кості.
Да, і так і назвали, від Кості. Е, він нам сказав, Дніпропетровська область, вона в мене росте десь приблизно як середнє яблуко, не вимерзає, нормально себе почуває. Ми її пощепили і навіть декілька продали, мабуть, да?
Ну, трошки, да.
Декілька. Да. І навіть навіть нам хтось написав, що в нього в цьому році вже вона теж буде давати плоди. Присилайте фото, будемо раді бачити, які це будуть плоди. Ми теж подивимось, теж знімемо, що це таке. Але це гібрид. Все-таки по листям ми бачимо, що це гібрид, але не такий крупний, як Дар Софіївка. Подивимося, що це таке. Далі, Надія три. Це Василь. Ой, Василь теж.
Віктор, Віктор Григорович Чірка.
Е, Віктор Григорович.
Шановний Віктор Григорович, вам великий привіт від нас з Володією. Це людина, яка внесла дуже великий вклад в хурмоводство, в розвиток хурмоводства.
Ну, розповсюдження хурми по Україні.
Він, да, в розповсюдженні хурми. Це дуже щедра і дуже гарна людина, який е, виводив, аматор, займається аматорською селекцією, він є, він займається аматорською селекцією досі. Всі свої сорти він називає надіями. І надії в нього один, два, три там і так далі. Вже там і десять, і дванадцять, і тринадцять в нього, по-моєму, є.
дванадцять вже.
У нас є надія три, е, вона безнасіннева. Е, ще ми не знаємо, як вона, тут небагато, вона, це перший її врожай, вона небагато нав'язала. Це чиста віргінка, ось вона рання, це точно, ну, Володя, <clears throat> рання, небагато її нав'язали в цьому році, але вона є.
Ну, перший врожай.
Перший врожай, та ну не так, як дванадцять двадцять один поки що.
Ну,
дванадцять двадцять один я вражена, я такого ще не бачила. Так, і ще, чесно кажучи, я не знаю жіночку, яка е, дала назву цьому сорту «Дарунок матері». «Дарунок матері» дуже красива назва. Я думаю, жіночка теж така ж сама гарна, як і назву, яку вона дала. Це віргінська хурма. Бачу, що вона хоч і маленька ще, ну, зелена, я, але досить, досить, досить вона крупненька.
ну, досить врожайна. Перший врожай. І крупненька, і врожайна.
І форма в неї така, ось бачиш, тут як квадратна, як похожа, схожа трошечки на дар Софіївки.
Поприплюснута, да, трошки така.
Подивимось, ми ще не бачили, але кажуть, що вона досить крупненька і морозостійка, дарунок матері. Е, треба знати, звісно, як ім'я жіночки. Може, хто знає, як ім'я жіночки, яка вивела цей сорт.
Я підкажу.
Да, підкажіть, будь ласка, в коментарях, ми якось не підготувалися в цьому випадку.
Ага.
Да? Ну, ось такий в нас обзор був цього участочка, це другий участочок землі. У нас ще є там, ми знімемо далі трошечки, ще в нас є, знімемо все, покажемо. Роботи багато, просто немає часу на, на зйомки, та ще й оті падлюки допомагають, ніякого настрою гади не дають, але ми все одно тримаємось, все одно все буде добре, все буде перемога. На все добре, нехай у нас всіх будуть гарні врожаї і тихі, тихе мирне небо. На все добре. Пішли.